Доброго дня! Сьогодні поговоримо про 5 основних правил поведінки під час літньої спеки. Правило номер 1. Необхідно пити достатню для вашого організму кількість питної води, щоб запобігти зневодненню. Правило номер 2. Використовуйте одяг з натуральних тканин, переважно бавовняну або льняну у світлих відтінках. Такі речі ідеально пропускають повітря та вбирають піт. Обов'язково користуйтеся сонцезахисними окулярами, надягайте головні убори, капелюхи, кепки чи панами. Правило номер 4. Під час спеки рекомендується носити тільки легке та відкрите взуття, яке не буде перешкоджати вільному доступу повітря до ніг. І останнє правило номер 5. При дуже високій температурі повітря слід взагалі по можливості утриматися від походів на вулицю і від дії прямих сонячних променів.